Сьогодні Міжнародний день грамотності. Хоча кожен п'ятий житель землі не вміє читати і писати, це вважається хорошим показником. Адже ще півстоліття тому половина були неграмотними. На початку радянської епохи тодішні лідери серйозно взялися за освіту. Без неї економічний розвиток був неможливий. Сьогоднішні реалії потребують ще й комп'ютерної грамотності. Керування, наприклад, комбайнами – справа непроста. В них сучасна електроніка.
Часи, коли в селах була суцільна неграмотність, минула, і зараз вже мова йде про іншу грамотність, комп'ютерну. А саме там, в комп'ютерах, на метеосайтах сказано, що певно з понеділка дощі нарешті вже минуть і в Україну прийде бабине літо. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Зернові рекорди попри погоду і завдяки агротехнологіям. Досвід Кіровоградщини. Сільська школа. Учнів більше.
У минулій програмі «Околиця» мені не вдалося показати, як в селах, в сільських школах відзначали день 1 вересня. Час виходу програми припав якраз на той час, коли проводилися лінійки, урочисті лінійки. Тому використаю можливості телебачення і дещо зазирну у недільне минуле, як воно було, як починався навчальний рік 2013-2014 у сільських школах.
Історія Фурсівської сільської школи розпочалася ще у 60-ті роки позаминулого століття. Тоді тут була одноповерхова хата Мазанка церковно-приходського навчального закладу. Історія школи в своєму музеї. По експонатам, передачі та збору інформації можна уявити той стрибок вперед, який зробила цивілізація.
Хочу сказати, що навпаки теперішній молоді дуже цікава ця апаратура, оскільки вони цього не бачили, і коли заходять в музей, то дуже здивовано дивляться на цю всю апаратуру і взагалі дивуються, як взагалі можна було працювати на цій всій техніці, оскільки ви знаєте, наскільки сьогодні все в нас продвинулося вперед.
Поруч і старі дерев'яні парти. Тоді не знали, що таке кулькова ручка, а чорнила розмішували ще технічки.
Ви знаєте, чому за кляксу ставили двійку?
Не знаю.
Колись за охайність були окремі оцінки, так як і за каліграфію та правопис. Втім, це відійшло в історію разом з промокашками. Хоча директор школи впевнений, що деякі вміння, як рахувати в стовпчик, навряд чи замінять новітні гаджети.
Це потрібно для того, щоб розвивалось логічне мислення і взагалі мислення. А потім, ну, як приведеться. Діло в тому, що комп'ютер добре, коли він є, але бувають моменти, коли він відказує. І тоді приходиться працювати, як кажуть, руками і головою. От якщо ми підготували до цього, дитина буде працювати. Не підготували, вона зупиниться так само, як зупинився комп'ютер.
Педагогічний колектив Фурсівської школи, як і інших сільських шкіл, дуже ретельно спостерігає за демографічною ситуацією в селі. Дуже радіють, коли кількість першоклашок більше, ніж попередній рік. У неділю малих відірвали від рук батьків і віддали учням 11 класу, які традиційно повели їх на першу лінійку. Цього року вона незвичайна. Присутній міністр агрополітики Микола Присяжнюк, чиновники і від обласної адміністрації, і від районної. Малечі приємно, адже подарунків буде більше. Втім, якщо серйозно, міністр, виступаючи на урочистій лінійці, наголосив, що сільська школа, попри те, що її часто критикують, має великі переваги, адже більшість нинішніх і політиків, і чиновників, тих, хто кермує державою, закінчували саме сільську школу.
Професія аграрного сектору, професія аграрія сьогодні є перспективною. І в нас сьогодні у вищих учбових закладах і закладах всіх рівнів навчається більше 250 тисяч студентів. Тільки на перший курс в цьому році в нас поступило 13,5 тисяч студентів, майбутніх аграріїв. І конкурс достатньо високий був. Але є друга складова, це проблематики. Є складова, це агрохолдинги і промислове виробництво, де воно вже стало на рівень такого, що ти вже не рахуєш себе колгоспником і не рахуєш себе аграрієм в тому порозумінні, яке ми звикли сприймати. А є друга складова, це робота на рівні фермера, це робота на рівні одноосібника, і це робота в селі, в соціальній сфері, і це проживання в селі.
Хтось перший раз в перший клас, а комусь вже слід вибирати і свою професію. Левова частка дітей пов'язує своє майбутнє із вступом у престижні міські виші.
Знаєте, мені не страшно. Я в своїх силах впевнена, я надіюсь, що я гарно здам ЗНО і екзамени шкільні.
15-річна учениця впевнена, що не стушується серед конкурентів-абітурієнтів з престижних міських гімназій. В силах своїх впевнена. Чи повернеться назад в село, не знає. Каже, як доля визначить.
Знаєте, про це зараз складно говорити, я не знаю, яким буде моє майбутнє. Якщо все вдасться, то я надіюсь, що я не буду жити в селі, але все-таки це моя батьківщина, я сюди повернуся в будь-якому випадку.
Але завжди намагатиметься потрапити на 1 вересня на урочисту лінійку і згадати саме ці часи, коли всі вони ще діти. Сіяти озиму пшеницю, ячмінь та жито в Україні розпочнуть приблизно за тиждень. Для цього аграрії вже заготовили високоякісного насіння на 102% від необхідного. Окрім того, завершується закупівля міндобрив та палива. Загалом сівба триватиме 10 днів. Про це на прес-конференції повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк.
Ми бачимо, що сьогодні погода сприяє проведенню осінньо-польових робіт. Сільгоспвиробники забезпечені набагато вищим рівнем забезпеченості відсотка, чим в минулий рік, це і пальним, і добривами, і, звичайно, підготовлена техніка.
Ціни на добрива є стабільними, прогнозованими.
Україна експортувала майже 4 мільйони тонн зерна. Такі обсяги перевищують минулорічні на 16%. Однак наразі необхідно продовжити здешевлення експортної логістики та знизити тарифи на перевезення. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк зауважив, що найближчим часом це питання постане ще гостріше через високий врожай кукурудзи. Тому наразі в Україні продовжує роботу спеціальна міжвідомча робоча група. Також Кабмін вже затвердив зниження вартості ветеринарних та фітосанітарних сертифікатів. Від початку року українські аграрії придбали понад 12 тисяч одиниць техніки, а це на 25% більше, ніж минулоріч за аналогічний період. Цьому сприяли в тому числі державні лізингові програми. На них у програмі активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки передбачено майже 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Майже половина придбаної цьогоріч техніки вітчизняного виробництва. І цей показник буде зростати. Адже наразі на українських підприємствах з виробництва сільгосптехніки реалізовуються спільні з іноземними виробниками інвестиційні проекти. В першому сюжеті йшлося про сільську школу. Не так давно в деяких з них вчителів було більше, ніж учнів. Зараз ситуація інша. Першачків не бракує.
З агротехнологічної точки зору дощ – це добре, він насичує землю вологою. З іншого боку, на полях ще стоять пізні зернові – це соняшник, кукуруза та інші культури, зокрема соя.
На Кіровоградщині аграрії б'ють власні рекорди з врожайності ранніх зернових. У фермерському господарстві Омелянівське цього сезону рекордів не ставили. Дощів в регіоні випало вдвічі менше за норму. Проте сучасні технології і професійні кадри творять дива. Середньообласної врожайності пшениці у 36 центнерів тут досягли.
Використовуємо гарне насіння для посівної кампанії. Якщо такі культури, як зернові, як пшеницю, кукурудзу, соняшник, ми кожного року купуємо гібриди у всесвітньо відомих компаній, навіть у вітчизняних компаній, наприклад, як кукурудзу.
Та найбільше керівник господарства тішиться іншою статистикою. Усі 20 років господарювання були прибутковими. Критерії успіху загальновідомі, їх тільки необхідно дотримуватись.
Це дуже важливий момент додержання всіх правил агротехніки, сівозміни. Це обов'язково. Обов'язково, тому що ну, це агрономічні канони, закони, без яких просто вести культуру землеробства невозможно.
Кіровоградщина вже має ранніх зернових на третину більше, ніж торік, а валовий збір разом із соняшником та кукурудзою майже сягнув рівня 2011 року. Тоді в області отримали рекордні врожаї за всю історію. Однак закупівельні ціни селян не радують. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року вони в середньому на чверть нижчі. Голова обласної адміністрації бачить два шляхи вирішення проблеми. Це власні потужності для зберігання зерна та його переробки на території регіону.
Ми сьогодні вже можемо бути спокійні, що ми маємо в області майже 20% всеукраїнської переробки масляничних культур. Тобто ми маємо можливість на місці переробляти. Тобто додаткова вартість, вона залишиться тут, в Україні, і безпосередньо в Кіровограді.
Тільки цього року на Кіровоградщині запрацювало три нових елеватори. У жовтні відкриють потужний річковий термінал. У планах будівництво заводу з переробки кукурудзи, та селяни очікують і на підтримку уряду. Державні оператори планують найближчим часом розпочати програму форвардних закупівель зернових урожаю 2014 року та заставні закупівлі зерна цьогорічного врожаю. Це дасть змогу аграріям отримати обігові кошти на посівну та не поспішати реалізовувати зерно на ринку під час нестабільної цінової ситуації. З початку року аграрії отримали від держави на розвиток тваринництва майже 342 мільйона гривень. Окрім такої підтримки, Мінагрополітики пропонує скоротити ланцюг реалізації продукції селян. І найближчим часом у Києві з'являться 10 таких точок збуту. Про це під час прес-конференції повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк.
Певні заходи, які стосуються уряду по відшкодуванню вартості будівництва, реконструкції тваринницьких ферм, по дотації на збереження молодняку великої рогатої худоби і дотації на здану худобу на забій, вони дають свої результати, то ми поступово підходимо до цієї проблематики. Але саме головне – це збільшення споживання всередині країни нашим споживачам і, звичайно, можливості експорту.
В Україні максимально посилять заходи на кордоні з Росією та Білоруссю, аби не допустити занесення збудника африканської чуми свиней. Для цього питання щодо попередження потрапляння чуми свиней на територію України розглянуть на засіданнях РНБО та Кабінету міністрів. Окрім того, до вирішення цього питання залучать представників низки міністерств, відомств, а також обласних та районних державних адміністрацій. Прем'єр-міністр Микола Азаров під час засідання уряду наголосив на важливості забезпечення якісними і доступними продуктами харчування. Зокрема, сільськогосподарські ярмарки дають можливість виробникам без посередників реалізовувати свою продукцію. З початку року проведено 45 тисяч 961 ярмарок за участю сільськогосподарських товаровиробників, кооперативів та особистих селянських і фермерських господарств. Протягом вересня планується провести близько 7 тисяч продовольчих ярмарків.
Я наполягаю на тому, щоб ярмарки відбувалися в наших містах щотижня. Доручаю Міністерству аграрної політики і продовольства разом з місцевими адміністраціями скласти графік проведення ярмарків до кінця поточного року. Хороший урожай поточного року, активний розвиток фермерських господарств і створення сучасних овочесховищ дають всі підстави для стабілізації цін майже на всю сільгоспродукцію. І для виробників не повинно бути ніяких перепон щодо продажу своєї продукції безпосередньо споживачам.
В попередньому сюжеті ми побачили, як на Кіровоградщині досягають зернових рекордів. Хоча погода цього літа і капостила, агротехнології сказали своє слово.
Колись в сільських родинах старший син не йшов вчитися у церковно-приходські школи чи університети, він здобував іншу освіту, прикладну на землі. Зараз для того, щоб продовжити традиції фермерства, сину ніколи не передадуть справу, якщо він не матиме спеціальної освіти. Часи змінилися.
Йому лише 23, а він уже директор фермерського господарства. Артема Карпенка місто не приваблює жодними принадами. Він навчається, щоб повернутися у рідне село хорошим спеціалістом. Освоює секрети вирощування овочів та ягід, передові технології, як то крапельне зрошування. У його фермерському господарстві все за наукою. Хлопчина каже, якщо з розумом підходити до справи, то й на Полтавщині можна збирати високі врожаї овочів.
Постійно ведеться пошук нових сортів, гібридів, які будуть пристосовані до нашої зони. Тут зараз, наприклад, у нас посіяно більше 10 сортів і гібридів капусти. Так само ми декілька сортів сіємо цибулі для того, щоб можна було визначити чисто для себе, який з них буде найбільш перспективний і тому подібне, який буде найкраще користуватися попитом у споживачів.
Така любов до хліборобської праці в Артема не випадкова. Він виріс у сім'ї фермерів Сергія та Алли Карпенків. Вони фермерують уже понад півтора десятка років і були одним із перших фермерів у своєму Зіньківському районі. Загалом мають в обробітку близько 3000 гектарів землі. Вирощують майже всі культури – кукурудзу, соняшник, сою, сорго, ранні зернові. Успішно працюють з овочами та картоплею. Наприклад, завдяки застосуванню крапельного зрошування отримують по 1000 центнерів з гектара капусти та по 700 цибулі. Кажуть, це ще не межа. Тут, переконані, Україна може конкурувати і на світових ринках зі своєю продукцією.
Есть сегмент ягід, суниці, это важка культура, но вона цікава. То есть мы в этом году начали заниматься и суницей. В этом году нас посадили немножко перца. На следующий год будет морковка и буряк для того, чтобы был ассортимент. Стараемся идти в ногу со временем. Берем, экспериментуем. Все передовое, что есть в мире, израильская технология, там по выращиванию, капельное зрошение, капельное зрошение. Элементы всех технологий, то есть мы сами стараемся их применить. Где-то в чем-то немножко удешевить, немножко пристосовать на наш манер, к нашим умовам. Но мы стараемся быть лучшими.
Вийти на світові ринки вітчизняні аграрії можуть завдяки якості своєї продукції. Наприклад, Карпенки віддають перевагу перед хімією, біопрепаратам і органічним добривам. Кажуть, головне якість, а не кількість.
Ми намагаємося вирощувати продукцію якісну, гарну, щоб люди були задоволені продукцією. Тому ми її відправляємо і у столові, які є у кооперативах, і у шкільні столові, садочки користуються нашою овочевою продукцією з задоволенням.
Рік тому почали займатися ягідництвом, вирощують суниці та виноград. Тут також запозичили і удосконалили передовий досвід, мають і теплиці, і спеціальні технології вирощування і крапельного зрошування. Звісно, кажуть, ягідництво, як і овочівництво, клопітке та затратне і досить часто менш рентабельне, ніж інше виробництво. Але й тут, якщо все робити правильно, можна добре заробляти. До того ж і місцевим селянам є робота.
Беремо провірені в нашій зоні сорта клубники, дотримуються технології. У нас врожай клубники збираємо два рази на рік. Садимо по технології, під плівкою вона, на капельному зрошенні. Не вносимо ніяких мінеральних добрив, органічні самі добрива, які були заложені перед посадкою клубники. Ну, в свою чергу і місцеве населення, яке без роботи на певний період трудоустроєне, воно має хоч сезонну, а все-таки має якусь роботу.
До вирощування овочів підходять комплексно, мають широкий асортимент продукції, теплицю і овочесховище.
Це наше картоплесховище. Ми тут зберігаємо нашу картоплю і різні овочі. Воно вигідне нам для того, щоб тут зберігати нашу продукцію і продавати навесні по більш вигідній нам ціні.
А ще це фермерське господарство зарибнює місцеві ставки та вирощує невідому науці породу свиней, щось середнє між в'єтнамськими, дикими та деякими іншими. Кажуть, м'ясо таких свиней дуже смачне. Щоправда, реставрувати нову породу не збираються, мовляв, роблять це для душі. Київ виконав усі умови російської сторони щодо розв'язання проблем з експортом солодощів «Рошен». За словами міністра агрополітики Миколи Присяжнюка, у Москву вже направили результати лабораторних аналізів продукції. І тепер чекають на приїзд російських фахівців. Вони перевірять, як українські фабрики дотримуються стандартів якості. Нагадаю, Роспоживнагляд наприкінці липня заборонив ввезення на територію Федерації кондитерської продукції «Рошен» через те, що вона начебто містила небезпечний бензопірен.
Ми сьогоднішній день чекаємо зі сторони Російської Федерації пропозиції по складу їх частини робочої групи і графіку приїзду фахівців для виконання тих умов, про які ми говорили. Це підтвердження повноважень наших лабораторій і моніторинг Я навіть не хочу використовувати слово інспекція, моніторинг виробництв на наших фабриках. І ми переконані, що коли це відбудеться, рішення будуть всі позитивні.
У вересні в Україні відкриється ще один ринок сільгоспродукції – Азовський у Маріуполі. Це свідчить про те, що оптові ринки довели свою ефективність. Купуючи продукцію на них, громадяни відчутно економлять. Так, наразі овочі борщового набору на оптовому ринку в середньому на 38% дешевше, ніж у супермаркетах.
В лісі можна ховатися від грозового дощу, коли листя стримує краплі, а ось коли дощ іде довго, то ледь задінеш деревину і вже повністю мокрий. В Карпатському лісі відкрили найдовшу лісову дорогу 16 кілометрів вгору в Карпатські гори.
Візуально відстані в горах є примарними і не відповідають реаліям. Зверху здається, що до села подати рукою. Однак реально туди спускатися автівкою доводиться хвилин 40. І це дорогою, якої донедавна ще не було. Пішки відлік часу взагалі йде на години. Саме сюди, подалі від людей, поближче до природи і Бога, колись приходили монахи. Ігумен Феогност розповідає, що саме так в цих горах колись і заснували легендарний Манявський скит.
І саме скити будувалися для тих монахів, які хотіли більше усамітнення, більше творити подвигів. І саме в 1615 році цей скит був заснований преподобним Іовом Манявським, або прізвище його було Княгиницький. Коли заснували Манявський Хрестовоздвиженський монастир в 1608 році, ось поставив першого ігумена Феодосія, а сам пішов у лісові гущавини для усамітнення. І саме тут побудував невеличку келію і невеличку каплицю.
Потім був період занедбання і руйнації. Лише зараз монахи Манявського скиту разом з науковцями провели розкопки, знайшли фундаменти старої будівлі і почали відновлювати церкву. Раніше тут люду майже не було. Найнеобхідніше монахи вирощували прямо долі. Тепер повз скит проходить найдовша лісова дорога, відкрита за часів незалежності, більше 16 кілометрів.
Тобто повинні співіснувати лісом, бо тому що ви знаєте, що споконвіків люди де тяне в ліс. Люди, хто хоче відпочивати, хто хоче гриби їсти, назбирати, хто хоче ягод, то воно ще, не знаю, скільки тисячоліттями був зв'язано не з нами.
Тут недосвідченому може здатися, що гірська ґрунтовка набагато легше у зведенні в порівнянні з рівнинною асфальтівкою. Однак, перебуваючи тут, починаєш реально уявляти, скільки сил затрачено. При цьому дорога виконує три основні завдання: магістраль для перевезення лісу, протипожежний захист і, головне, туристичний маршрут.
У 10-му році ми її почали будувати, де були виділені кошти з облдержадміністрації обласної ради 2 мільйона 900 було з обласного бюджету і 2 мільйона 200 було грошей дано Солотвинському держлісгоспу.
За власні кошти було побудовано.
Кількість туристів збільшилась?
Ясно, що кількість туристів збільшилася за рахунок того, що ви бачите, більшість приїжджає вже легковим транспортом. Сюди тільки йшли люди пішки, туристи йшли тільки пішки були. І сюди можна заїхати в будь-яку погоду.
Ще зовсім недавно до найбільшого карпатського водоспаду могли дістатися лише поодинокі і дуже наполегливі туристи, подолавши непростий маршрут. Тепер це унікальне місце доступне не тільки екстремалам. Прекрасне місце відпочинку, унікальне повітря, гори і чистий водограй.
Ви часто за грибами ходите?
Це вже питання складне. З роботи за грибами взагалі не ходимо, після роботи ходимо, вихідний день.
Володимир Єфимчук більше оцінює економічний ефект дороги, адже вона має збільшити надходження до місцевого бюджету. Туризм і рекреація розглядаються як найбільш перспективні економічні проекти.
І ми так очікуємо і хочемо дойти, щоб частка надходжень по туризму до зведених бюджетів нашого району становила 15-18%.
Тут сподіваються, що туристичні потоки збільшаться не тільки за рахунок вітчизняних любителів природи, але й іноземців. А це, в свою чергу, призведе до розвитку всіх супутніх галузей: харчування, кінні прогулянки, рибалка, готель. Хтось захоче приїхати на кілька днів, а хтось усамітнитися та полікувати душу. Тому і до скиту недалеко.
Де так дуже Манява, Богом вибрана територія, земля, і тут прекрасні є місця туристичні, і гріхом їх не використовувати, щоб люди не могли приїхати сюди. Обов'язково треба це робити. Дякуючи Богові, що проклали саме оцю дорогу, яка сполучає і з'єднує водоспад, полонини, і саме наш скит. Це дуже позитивно. Ми дуже цьому дякуємо, дякуємо Богові, в першу чергу, тим людей, які приклали зусилля до цього.
На думку отця Феогноста, туристи не заважатимуть монастирській братії, а комусь і вона в нагоді стане.
А дощ скінчиться, піде тепло і підуть гриби. В Карпатах вже збирають білі, тож можна зібратися і в подорож туди, у гори, для власного задоволення і для економіки регіону. Всього вам доброго і Богом в поміч!